Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Шестиразовий боксер року та навіть спортсмен століття. Боксер-актор, у колекції якого не лише чемпіонські пояси, золоті медалі, а й Оскар та навіть особиста зірка на Алеї Слави в Голлівуді. Все це про легендарного боксера Мухаммеда Алі. Його спортивна кар'єра стрімко пішла догори після першого професійного поєдинку. Рівно шістдесят чотири роки тому, двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, Мухамед Алі провів свій перший професійний поєдинок. Щоправда, тоді всі спортсмена знали за іншим ім'ям – Касіус Марселус Клей. Так його звали від народження, а вже згодом легендарний боксер почав виступати під псевдонімом Мухамед Алі. У своєму першому професійному поєдинку Алі зустрівся з володарем золотих рукавичок, американцем Тані Хансекером. Мухаммед відповідально готувався до бою. Він щодня тренувався та пробігав по кілька кілометрів щоранку. Його хвилювала майстерність суперника, проте перед самим боєм Алі назвав його слабаком та пообіцяв із легкістю перемогти його. Мухаммед завжди згадував цей поєдинок. Казав, Тані наніс йому один із самих сильних ударів у корпус за всю кар'єру. Зрештою, перший професійний поєдинок закінчився для Мухаммеда Алі впевненою перемогою за підсумком шести раундів. Після цього бою Танні Хансекер визнав, щойно бився із майбутнім чемпіоном світу.
Мухаммед Алі був швидкий, як блискавка. Я випробував усі відомі мені трюки, щоб вивести його з рівноваги, але він був дуже гарний.
Мухамед Алі – володар одного з найшвидших ударів світу – одна двадцята частка секунди. А тренував він свою спритність на камінні, яке в Алі жбурляв його найкращий друг, а Мухаммед від нього ухилявся. За свою кар'єру легендарний боксер провів шістдесят один бій, здобувши п'ятдесят шість перемог. У тридцяти семи боях Мухамед Алі закінчував поєдинок достроково, відправляючи суперника в нокаут. Шість разів його бої визнавалися боями року. І поки що нікому не вдалося домогтися такого ж досягнення.
Т С Н. Особливий погляд. Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в дев'яносто першому році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після я буду більш гнучким. Передам це Владимиру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете.
Секретні файли Білого дому. другого листопада о двадцять третій на один плюс один Україна.